Всім привіт! Холодна пора року, сезон на теплий одяг, відповідно сезон на ремонт подібних речей. Сьогодні в мене знову куртка. Такого виду ремонту на каналі є достатньо, але з кожним разом щось з'являється новеньке в плані того, що сьогодні кишенька поруч. Хто дивився мої роботи попередні, зазвичай я закриваю певний фрагмент плащівкою в тон. Сьогодні мені треба обійти якось ось цю кишеню. Власник цієї куртки вже так завбачливо заклеїв скотчем, дуже добре. Пошкодження основне в одному фрагменті. І скотч заходить на інший фрагмент. Я не знаю, скільки мені прийдеться перекривати. Ні, цей ціленький. Значить, буду перекривати тільки один фрагмент. Знімаю скотч і закриваю пошкодження голкою з ниткою вручну. Просто закриваю отвір, щоб в роботі не вилітав пух. Краї стягнула. Для ремонту буду використовувати тонку плащівку. Вона в мене двостороння, з одного боку з блиском, інша матова. Буду використовувати матову. Гарненько заміряємо. двадцять чотири і шість, можна брати двадцять п'ять. Нижня строчка, оскільки куртка донизу йде на розширення трошки, значить маємо захопити двадцять шість з половиною. Висота рапорта між строчками чотирнадцять і сім. Хай буде п'ятнадцять. Коли заміряємо, гарненько натягаємо плащівку, оскільки об'єм може забрати тканину. Розпорюю боковий шов. Боковий шов розпорола. Пуховик в роботі зараз полегшеного виду, як я їх називаю, без додаткової підкладки. Припуски шва окантовані. З тонкої плащівки викроюю прямокутник відповідних розмірів. Довга сторона прямокутника по довшій стороні фрагменту. Одна сторона нижня в мене довша. От по ній викроюю. Припуски даю по півтора сантиметри на всі сторони. Тепер цим відрізом плащівки перекриваю пошкоджене місце. Почну від блискавки, від кишені. Можна було б, звісно, підпороти блискавку, загнати припуски всередину в шов і настрочити блискавку. Але мій додатковий час – це додатково чиїсь гроші будуть, тому зроблю простіше, так ще не робила.
Підгортаю довгі припуски всередину з обох боків. Для зручності можна підклеїти клейовою павутинкою або ж клейовою сіткою, щоб припуски зафіксувати. І лицьовою стороною накладаю ось так і прострочу близько попід блискавку, попід рельєфний цей шов. Хочу показати зблизька на машині. Розмітка припусків у мене з лицьової сторони. Лицьовою стороною накладаю, підгортаю припуски довгі, фіксую. Тут проходжу по шву і намагаюся пройти чітко по підблискавку. Підгортаємо нижній припуск. Є. У мене сьогодні зовсім якийсь нетехнічний день. В телефоні виснуть всі додатки, а в камері щойно написало «карта заповнена». Не знаю, чи встигла відзняти, коли я настрочувала. Зараз це виглядає ось так. Тепер розвертаємо. І від цього місця, від рельєфного шва, від кишені, настрочуємо латку. Латку чітко накладаємо лінією згину на стібкований фрагмент і закріплюємо. Йдемо в край і направляюсь до бокового шва. Чому я робила розмітку припусків з лицьової сторони, так зручніше зараз мені підгинати припуски. Одна сторона є, і так само інша. Підгортаю припуски. З'єдную боковий шов і закриваю припуски кантом.
Ось так виглядає куртка зараз після ремонту. Звісно, моя плащівка трошки жорсткіша за оригінал, але у будь-якому випадку все одно краще, ніж було. І ще одна робота, так би сказати, бонусом до основної. Ця сама клієнтка, пальто, пошкоджений вхід в кишеню, саме деталь листочки. Спочатку я думала випороти, закрити новою плащівкою, вистрочити. Але, на моє щастя, крім основного матеріалу, тут є ще поясок з репсової стрічки. Використаю таку ж стрічку. Під час роботи, під час ремонту кишень розпорюю боковий шов, це набагато швидше, набагато зручніше. Звісно, що цю репсову таку детальку вставку роблю з обох боків. Стрічку настрочила чітко в шов. Тепер обгортаю, припуски підгортаю всередину і так щільненько підшиваю вручну вздовж шва. Потім настрочую верхній край. Ця сторона в мене вже готова, ось так це виглядає. Настрочую листочку так, як це було, в край. І закриваю бокові шви. Входи в кишені пройшли реставрацію, одна сторона, інша. І вийшла така собі додаткова робота до основної в одному відео. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.